Евеліні десять років. Дівчинка хвора на Д Ц П. Вона одна з багатьох особливих дітей, які потребують спеціального догляду. У черкаських школах таких умов для малечі з вадами здоров'я не створено. Все через брак фінансування. І власноруч придбати необхідне устаткування у батьків не завжди є змога, бо його вартість для пересічної родини зависока.
У неї вже починається сколіоз, то я думаю, що зручніше тепер їй буде за такою партою. Дуже дякую таким людям з добрими серцями, з такими, що відгукуються на наші прохання.
Бажання Евеліни здійснилося завдяки депутату обласної ради Світлані Трофімовій. Вона подарувала дівчинці спеціальну парту. Учнівський стіл можна регулювати відповідно до зросту. За такою партою, каже Евеліна, їй зручно та комфортно.
З новою партою мені буде краще писати, я буду більш старатися, ну, краще писати, вчитися.
Принагідно учні Черкаської школи номер двадцять шість отримали від Світлани Трофімової музичний центр, який буде використовуватись під час занять. У переліку благодійниці депутата ще багато добрих справ. Світлана Трофімова регулярно проводить особисті прийоми. Вона дізнається про проблеми черкасців із перших уст та намагається всіляко допомагати. Цього ж дня депутат подарувала ще одній дитині радість. Талановитий хлопчик із малозабезпеченої родини Мишко Тароненко отримав комп'ютер.
Что я, как Дед Мороз и Снегурочка, продолжаю дарить подарки. Тоже э, э, мама, э, ребенок очень хочет компьютер. Это, знаете, как счастье. К сожалению, родители не могут себе позволить это. Вот я сегодня, как фея, везу этот подарок.
Долучатися до добрих справ Світлана Трофімова закликає і своїх колег, бо, за її словами, це першочергове завдання кожного народного обранця.
Я хочу попросить каждого депутата выполнять свой долг хотя бы на те четыре года, которые мы выбрали, нас выбрали. И не обязательно выполнять свой долг только под выборы. Их надо продолжать весь срок, потому что могут спросить с нас потом наши избиратели, а что мы сделали. Вот для того, чтобы ответить, надо действительно выполнять то, что ты обязан как депутат.
Світлана Литвак, Віктор Надточий, ВІККА Новини.